Вітаю в ефірі «Відкритий діалог». Мене звати Марина Лук'яненко, гість нашої студії, лідер партії вільних демократів Сергій Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Добрий вечір.
Відразу про актуальне: новопризначений начальник У М В С у Черкаській області Леонід Бойко написав заяву на звільнення. Сьогодні зранку близько п'ятдесяти представників Черкаського автомайдану приїхали під стіни У М В С з вимогою звільнення з посади Леоніда Бойка. Із собою вони привезли шини. За словами одного з лідерів автомайдану Руслана Зорі, Леонід Бойко погодився написати заяву майже відразу. Сергію Олеговичу, як ви можете прокоментувати для початку призначення таке, а потім відразу і звільнення?
Ну, прокоментувати, звичайно, вчорашнє повідомлення ранкове про призначення Бойка начальником обласного управління внутрішніх справ. Звичайно, це такий був шок в громадськості, тому що, ну, це в часи найстрашнішої, так би мовити, часи найстрашніші для черкаської міліції в період керівництва Дернового. Якщо не помиляюсь, Бойко був у нього першим заступником. Тому, якби, звичайно, в громадськості, особливо в тої, яка стояла на майданах і так далі, це був шок, тобто за що ми боролися і що в результаті нас очікує. От. Тому, якби, отакий от шок, і, безумовно, вчора Народна Рада, і обласна, і міська направили звернення про те, що це неприйнятне призначення і тому необхідно переглянути. І як наслідок, відповідно, автомайдан сьогодні зранку пікетував обласне управління, і як наслідок Леонід Бойко написав заяву. Я думаю, що тут, розумієте, мені здається, що дуже помилково ця хвиля, яка пішла вчора і сьогодні, обговорювати кандидатури на призначення начальником обласної міліції, Майданом висувати кандидатури і так далі, і так далі. Я думаю, що це дуже неправильно. Давайте от охолону трохи емоції і подивимося спокійно, да, на цю ситуацію, безвідносно до прізвищ. Впродовж останніх чотирьох років, ну без одного місяця чотири роки. З початку квітня, з шостого квітня десятого року, з моменту призначення Тулуба губернатором Черкаської області, міліція, вся черкаська міліція, спочатку під керівництвом героя Мукачева в лапках Дернового, згодом під керівництвом Ліпандіна, це була головна організована така злочинна група по втіленню і виконанню злочинних вказівок губернатора Тулуба.
Закривали спочатку підприємців, вимагали віддавати бізнеси, вимагали віддавати частки в бізнесах, вимагали платити гроші, хабарі платити і так далі, і так далі. Десятки справ проти підприємців, десятки утриманих підприємців в підвалах, катування і так далі, поки не віддавали бізнес і тому подібне. Про це, до речі, владика Іоанн свого часу висловлювався достатньо відверто, наводив такі приклади. Е, далі переслідування опозиції, справи по Бондаренку, справи по Булатецькому. Пам'ятаєте, це жахлива розправа над Миколою Івановичем Булатецьким на Соборній площі, коли відбувався мітинг щодо закону про мови. Звірства в останні місяці, які відбувалися на наших площах, на вулицях міста, що коїла міліція в ці часи і так далі. Тобто вся машина міліцейська була заточена і виконувала злочинні команди Тулуба під керівництвом Дернового і Ліпандіна. Мені особисто невідомо ні про один факт, щоб хто-небудь із працівників міліції, керівного складу, середнього складу, рядового складу відмовився виконувати злочинні накази. Всі брали участь в складі цієї організованої злочинної групи під назвою Черкаська міліція. Хтось, може, не зовсім з цим погоджувався, хтось, може, зовсім не погоджувався, але ні одної заяви, ні одного повідомлення про те, що хтось із керівників міліції відмовляється злочинні накази режиму Тулуба виконувати, не було. В мене питання, чи можемо ми сьогодні із цього кола людей, які чотири роки виконували злочинні, мовчки виконували злочинні накази, чи можемо ми з них призначати нового керівника? Тим паче, коли ми говоримо про людей, які займали, обіймали позиції заступника, це через них передавалося, чи, чи злочин...
Тобто були в керівних посадах постійно.
та, це через них ці команди передавалися, через них вони виконувались. Це ці люди, які звітували про виконання злочинних наказів. І ми серед них намагаємося знайти когось кращого чи гіршого. Тут Бойко, там Пустовгара називають, там ще когось і так далі, і так далі. Я не хочу взагалі і вважаю неправильним розбиратися, хто там де що робив. Вони всі впродовж як мінімум чотирьох років брали участь у виконанні злочинних наказів. Ми не можемо, не маємо права з цих людей когось вибирати. Якщо ми хочемо цю страшну машину насилля змінити, нам потрібна тут абсолютно інша людина. Людина, яка не має ніяких зв'язків із черкаською міліцією.
Жодних. Тільки така людина може прийти і почати перебудовувати цю систему, очищати цю систему, змінювати цю систему і так далі. Варіантів тут я бачу кілька. По-перше, я вважаю, що ми можемо розглядати працівників, керівників міліції з, скажімо, інших регіонів України, які до втечі Януковича заявили про свій перехід на бік народу. Такі люди є. Про частину з них ми знаємо. Про значну частину з них ми не знаємо. Тому що ми знаємо тільки про тих, хто це зробив публічно, повідомив пресі або вийшов на Майдан і сказав, а я переконаний, що є десятки таких людей і керівників, які це зробили без піару. І ми про це не знаємо. Про це знають тільки кадрові служби Міністерства внутрішніх справ. Як приклад я вам наведу. Ви де-небудь чули заяву про те, що командувач сухопутними військами відмовився виводити війська проти народу на Майдан? Ви цього не чули, ви навіть не знаєте його прізвище. Але те, що Янукович в період активізації роботи снайперів змінює начальника е, цього командувача сухопутними військами, для мене особисто говорить про одне, що попередній керівник відмовився виводити війська.
Виконувати накази.
Хоча піару цьому, так би мовити, не було. Я переконаний, що такі самі люди є в міліції. Да, можливо, в Черкаській області немає. Можливо, вони є в інших областях. Тобто це один, одне, так би мовити, ну, середовище, де можна шукати. Інше середовище – це шукати в інших силових структурах. Нам ніщо не заважає шукати в, серед керівників Збройних сил таких людей. Тому що реально люди, працівники, керівники, командувачі в Збройних силах в переважній більшості стояли на боці народу. В іншому випадку на Майдані були війська. І, напевно, б сьогодні тривала б розправа над тими, хто вийшов на Майдан. Але війська не зміг Янукович вести. І тільки через те, що там опір режиму був сильніший. Давайте пошукаємо там. Давайте пошукаємо серед працівників Служби безпеки. Реальна Служба безпеки так само за винятком двох підрозділів не влазила в конфлікт. Не змогли службу задіяти проти Майдану в незаконний спосіб. За винятком двох спецпідрозділів. Давайте пошукаємо там, можливо, там є кадри. Третє, давайте подивимося, є прикордонна служба. Давайте там пошукаємо серед тих людей. Тим паче, ми Черкащина у нас тут найкращий, так би мовити, центр прикордонний розміщений і так далі. Тобто має бути абсолютно свіжа людина, яка зможе принести щось нове. Тому що будь-хто із колишніх тут, він буде зберігати цю систему. Більше того, ну уявіть собі, ми зараз когось із колишніх замів або начальників управлінь призначаємо. І ставимо завдання, давайте розберемось із кримінальними злочинами, Тулубами, Тулуба, які він тут коїв руками міліції.
Ну як він зможе це робити? В чомусь він сам був задіяний, в чомусь були задіяні його підлеглі, або його колеги, які разом з ним очолювали просто сусіднє управління, або інший колега-заступник. Тобто ми таким чином просто прирікаємо себе на консервацію тої системи. Поміняється прізвище, а система, на жаль, залишиться та сама. Тому я принципово проти того, щоб перебирати якісь прізвища і шукати тут серед місцевої міліції. Це згубний шлях. Можливо, треба на пошук такої, такого керівника витратити якийсь час. Два тижні, три тижні, місяць. Тому я вважаю, що Аваков, новий міністр, повинен, нема питань, призначити зараз виконувача обов'язки, байдуже кого, на цей період, поки йому і громадськості треба буде знайти, узгодити, обговорити прізвище нового керівника.
Тобто радите все-таки не гарячкувати при прийнятті рішень.
Абсолютно ні.
Нагадую, що на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог. Мій співрозмовник сьогодні – це лідер партії вільних демократів Сергій Одарич. Наскільки можна судити із інформації, яка з'явилася на сайті вільних демократів, команда має свій рецепт, як зробити, щоб міліція завжди була з народом. Думку озвучив депутат міської ради, голова депутатської групи «Вільні демократи» Олег Ліхоцькін. Її суть така – розділити міліцію на дві частини – кримінальну та громадську охорону. Поясніть, для чого це потрібно? Будь ласка, коротко.
Ви знаєте, за цією ініціативою я виходив ще, будучи міським головою шість років тому. Це приклад, по якому пішов весь цивілізований світ, <coughs> коли в масштабах держави і в державній вертикалі існує так звана кримінальна поліція. Тобто це спецпідрозділи або підрозділи, які займаються розслідуванням злочинів, важких злочинів, вбивств, там, злочинів проти там, держави і таке інше. Ну, наприклад, Ф Б Р, да? Федеральне бюро розслідування. Це загальнодержавна структура. А питання громадського порядку, громадської безпеки, питання дорожнього руху, контроль за дотриманням правил дорожнього руху, дрібні всякі злочини, адміністративні, там, типу хуліганство і таке інше, це все, цим всім займається муніципальна поліція. І я скажу, що якби Україна це зробила там чотири-п'ять років тому, чи хоча б два роки тому, то ми б не мали б у цього насилля на Майдані. Тому що реально тільки через те, що всі органи правопорядку підпорядковані одному міністру, і була можливість, так би мовити, тиснути, віддавати незаконні накази і так далі. Скажіть мені, будь ласка, чи багато мерів би міст дали команду муніципальним підрозділам, в тому числі спецпідрозділам типу Беркута, їхати в Київ, розганяти Майдан чи стріляти по людям? Ну я б як міський голова, звичайно, б такого не дав би. І більшість моїх колег, мерів інших міст, теж таких команд би не давали. Тобто муніципальна міліція за своєю природою, вона просто не може піти проти людей. Бо це, якби, вони, вона від людей походить. Більше того, керівник цієї муніципальної міліції, один з механізмів, він може обиратися прямим голосуванням громади так само, як мер.
Вибрали, довіряємо начальнику міліції нашої міської Черкаської, обрали його і зрозуміло, кому він має служити. Не губернатору, не міністру внутрішніх справ, не там президенту чи прем'єру, чи ще кому-небудь, а змушений служити громаді.
У четвер, тобто завтра о дванадцятій годині, на вимогу депутатів міської ради скликається позачергове засідання сесії Черкаської міської ради. Обиратимуть секретаря. Про це інформує прес-служба міськвиконкому. Цікаво, що учора представники Народної ради міста вже визначилися із кандидатурою на цю посаду. Це батьківщинівець Микола Добровольський. Якщо я не помиляюся, ви, Сергій Олегович, називали єдиною прийнятною кандидатурою Василя Маринкевича. Цитую, толерантну, але водночас принципову і мужню людину. То якими будуть ваші прогнози?
Ну, я дійсно вважаю, що Василь Маринкевич на порядок сильніший Миколи Добровольського в тій частині, що Микола Добровольський взагалі останні роки ніде не працював, нічим не займався. А Василь Петрович Маринкевич все-таки впродовж чотирьох років працював на посаді секретаря міської ради, причому міської ради з дуже складними депутатськими утвореннями, депутатськими процесами. Тобто там ситуація була значно складніша в попередньому скликанні, ніж, скажімо, в цій міській раді, де вона значно структурованіша. Тому з точки зору розуміння принципів управління містом, досвіду управління містом, управління міською радою, безумовно, у Маринкевича цей досвід значно більший, ніж у Добровольського, в якого такого досвіду немає взагалі. Але вчора під час обговорення вільні демократи цілком підтримали цю кандидатуру і навіть не висували кандидатуру Маринкевича. Вона так і не була висунута, тобто ми сказали, що ми готові, ми обговорили, і Василь Петрович готовий у разі потреби виконувати цю. От. Виходячи з достатньо простих аргументів. Сьогодні вся повнота влади, абсолютно вся повнота влади в Україні належить Батьківщині. Вони сьогодні мають голову Верховної Ради, вони сьогодні є найбільшою фракцією в Верховній Раді, вони сьогодні мають виконувача обов'язків президента України. Це теж пан Турчинов, один з лідерів «Батьківщини», по суті, права рука Юлії Тимошенко. От. З вчорашнього дня «Батьківщина» керує Черкаською областю в особі е- новообраної Валентини Коваленко. Е- без, безпосередньо «Батьківщина» сьогодні управляє всіма там фінансами, е- казначейством і так далі, і так далі. І зрозуміло, що в цій ситуації, якщо «Батьківщина» має свого представника на посаді керівника міста, тимчасового керівника міста, то, безумовно, йому буде значно простіше забезпечити вчасність проходження платежів, надходження платежів, вирішення інших житлово-комунальних питань там, і так далі, і так далі. Ніж це буде інша людина, яка лише буде там нащупувати якісь контакти і тому подібне. Тому ми цілком підтримуємо кандидатуру Добровольського, бо в цій ситуації непростій, коли необхідно е, втримати обстановку і втримати житлово-комунальне господарство, всіляко готові йому допомагати. І в цій ситуації, коли повністю, я думаю, що і завтра, скоріш за все, батьківщинівець Яценюк очолить уряд, тобто стовідсотково вся влада в руках батьківщини, це є, ну, механізм оперативного, швидкого вирішення питань, те, що сьогодні для міста потрібно.
Дякую за відповідь. Є невеличке таке повідомлення для глядачів. Хто ще, можливо, не знає про це, суд дозволив затримати колишнього губернатора Черкащини, аби потім обрати йому запобіжним заходом утримання під вартою. Про це поклопотала обласна прокуратура. Сам Сергій Тулуб нині в бігах. Нагадаю, йому інкримінують привласнення державних коштів, особливо в великих розмірах, аж сто тридцять п'ять мільйонів. Ваші думки з цього приводу?
Ну, я в цьому не сумніваюсь, мене тішить тільки одне, що, що в цих вкрадених грошах Сергієм Тулубом немає грошей Черкаської громади. Незважаючи ні на що, мені вдавалося впродовж трьох років не допускати влізання Тулуба в міське господарство. Хоча за останні десять місяців все-таки один транш на забаганку Тулуба, точніше два транші пішло, три з половиною, здається, мільйони і один мільйон. Але я сподіваюся, по моїх даних, принаймні, там більшість цих грошей, грошей казначейство просто не пропустило, не було грошей в казні, і таким чином Тулубу їх вкрасти не вдалося. От, тому, а в тому, що це відбувалося, я не сумніваюся, і саме тому я, принаймні, відмовляв у всіх його клопотаннях скинутися грошима на... Пам'ятаєте, він на колегіях навіть проводив, що це тут от Одарич сидить, у нього найбагатший бюджет в міській раді, він не хоче ділитися, давайте нам на ту обласну програму, дайте нам на той обласний об'єкт, там в Каневі нам щось профінансуйте. Я в усіх цих випадках відмовляв. Це гроші громади міста, вони повинні використовуватись на благо громади міста. От. А якщо вже ви хочете робити якийсь загальнообласний проєкт, давайте проєкт, проведемо тендера, визначимо і так далі. По всіх капітальних будівництвах у Тулуба ж тендерів не було. Всюди був один виконавець.
Сергію Олеговичу, вам також надійшла повістка до суду. Хто і чому цього разу позивається?
У нас є унікальний, унікальний депутат від «Батьківщини» в міській раді, пан Вовкодав, і він дуже хоче, щоб він все-таки отримав посвідчення депутата, таке старе картонне, знаєте, таке от, от, в...
Коротко, будь ласка.
і обов'язково, щоб це було з гербом Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну, тому він наполягає, і в цей період, коли там всі на майданах і так далі, то він пише кляузи в суд, і от десятого березня відбудеться судове засідання, де він вимагає від мене, як від міського голови, хоча я таким уже не є, щоб я йому видав посвідчення з гербом У Р С Р.
Ну, дивний факт, я думаю, що це вже питання більше до лікарів, ніж до судів.
І останнє запитання на сьогодні, теж попрошу короткої відповіді. Мавпи два виграли тур у Хімках та вийшли до суперфіналу Євроліги. Чи потішив вас цей матч?
Надзвичайно потішив. Взагалі, я хочу сказати, що якби, ну, Мавпи два – це наші черкаські хлопці дев'яносто шостого року народження, а, наприклад, Хімки – це збірна Росії. Тобто під Москвою є велика баскетбольна база, інтернат, куди збирають з усієї Московської області, з усієї Росії найталановитіших баскетболістів, от, юнаків, дітей тренують, вирощують і так далі. І те, що ми виграли і в цієї команди, і виграли взагалі весь турнір, і вийшли до суперфіналу, так би мовити, фінальної частини Євроліги, я вважаю, що це просто визнання досягнень наших черкаських дітей, наших черкаських, передовсім, тренерів. Тому це надзвичайно приємний факт. От, будемо вболівати за наших.
Дякую вам за розмову. На цьому у мене все. Зустрінемося завтра о цій же порі. Дивіться нас, обіцяю, буде цікаво.
На все добре.